Всіх рада вітати в MOHITO. Багато новесенького, багато новинок. І я зразу зупинилася біля сумки з натуральної замші 3000 гривень. Сумка торба в бордовому кольорі. Просто така сумочка дуже-дуже класна, застібається на кнопочку. Все починається досить красиво, непогано. Все починається з натуральної замші, це добре. Так, появилися нові курточки в бежевому і в коричневому кольорі, лаконічна чорна сукня. Дещо ми вже бачили в інших моїх відео, а дещо ні. Ну, наприклад, лише ось ці позиції. Ну, хто не дивився, то покажу ще раз. Це в'язані костюми, штани палаццо і кофточки на короткий рукав. Ось так. Є в моїх інших відео 859 гривень. Коштують такі светрики і штани палаццо середньої щільності в'язка. Це з претензією більш такий на вихід, з блискітками, з такою люрексовою ниткою. Вони класненькі, стягуються в поясі і в коричневому кольорі дуже класні. Тут персиковий кольор 1200 гривень, ціни в MOHITO досить приємні, плюс-мінус, як в всіх брендах, не завищені, так, досить хороші ціни, можу рекомендувати, якість тим паче. Ось така куртка, вона вкорочена, оверсайз з вельветовим коміром, це в новинках, тканина така трішки як провощена, застібається ось так на блискавку, тут написано MOHITO з підкладочкою, і така куртка є в бежево-кремовому кольорі теж. Ну і відповідно хочеться знати ціну. Поки що я не бачу, але побачила футболочку 600 гривень, чорну базову, <laughs> що теж потрібно, а курточку подивимося ось так. Ось так, подивимося. Ціна 1900 гривень, нормальна ціна 1900 гривень. Ну, відповідно, бежева теж буде в таку ціну. Навіть не 2000. А з натуральної замші кросівки. Так, вони досить класні, легесенькі, зручні. Це натуральна замша, преміум лінійка. Так, преміум лінійка написано. І ціна 2000 гривень, що не є дорого для шкіряних речей, для шкіряних кросівок. Ось так. Навіть придивляюся, можливо, би собі взяти, тому що ціна досить спокуслива, 2000 гривень. І видно, що просто супер якість.
Такі кросівочки є в рожевому кольорі, насичений рожевий аж до фуксії. Теж така ціна 2000 гривень, подвійні шнурки, тобто такі рожеві є і якби бордові. І є ще футболочки в рожевому кольорі, сумочки, бандани. Ось цю сумку я показувала, є в інших моїх відео, так що прошу дуже, хто має бажання. Сумка сподобалася, то можете подивитися детальніше. Нагадаю, ціну 1600 гривень. Підвіски для сумок різні. А яка ця класна підвіска, тут стільки багато елементів. І квітка, і ось така сумочка, а вона не відкривається. <laughs> Всякі такі підвісочки дуже по-багатому. І ця підвіска коштує 700 гривень. Так. Футболочка з принтом, ніжно-рожевий колір, 700 гривень. Ось так. Принт, як з гуми, такий об'ємний. Об'ємний, не намальований, а якби з гуми принт. Легесенька. Бачу, вже взяли її міряти, бо ціна 700 гривень. Не є високою. 100% котон. Тут про каву йде мова, <laughs> про еспресо, так що. Цей костюм я показувала з товстого трикотажу в стилі спортшик. Цієї маючки не було в моїх відео, і вона ідеально підходить. 100% котон, 700 гривень лише, рожевий з коричневим. Ідеально підходить ця маєчка, як продумана колекція, що можна зразу купити. І ті коричневі кросівки сюди, до речі, ідеально би підійшли цей костюм з трикотажу товстенького, є у минулих моїх відео детальніше, і цей бомбер. Так, стильні пальта з капюшоном, з каптуром, а стягується той каптурик ось так, такими стрічками. Теж тканина досить така щільненька, 3200 з підкладкою. Ось такий плащ, ну, класненький, такий пороховик з каптуром. Донизу трішки завужений навіть, такий важкуватий, добротний, добротна тканина досить. І в чорному кольорі є теж. Сподобалося і в чорному кольорі. Базовий і той колір, і той. Капюшончик стягується. Сумки з тисненням під крокодайл, під крокодильчика. Це шкірзам, є довга ручечка. Вони дуже класненькі, я не можу сказати, що вони такі якісні. На вигляд вони не дуже якби тримають форму. І ціна в гривнях 1600 гривень. Коштують такі сумочки.
А ще є шкіряне взуття, шкіряні кросівки, натуральна замша. Ще ось такі легесенькі в бордовому кольорі. В колекції дуже багато бордового одягу є, тому кросівки якраз в тему, що вони тут продаються. Я теж показувала на самому початку сумка бордова з натуральної замші. Вона просто ідеальна. Сумка торба, вона ідеально підійде, можна зразу придбати. Ось такі кросівочки, і ціна 2000 гривень. Не зовсім базові, але якщо у вас є бордові речі, бордова сумка, то чому ні? Бежеві балоніві рюкзаки якраз під той тренч, навіть не тренч, а під той плащ з капюшоном, що я показувала, підійде. З коричневою ручечкою. Ось такий рюкзачок, 1700 гривень, має багато відділів, має боковушечки, досить міцна балонєва тканина. В'язані кардигани, біленький колір, в складі котон, 1200 гривень, і є біло-рожевий, і є біло-чорний теж. Ці сумочки я вже показувала у минулих моїх відео. Сьогодні розкладка саме така, які вони класні. Тут поєднання текстилю і шкірзаму. Ось, наприклад, така маленька, нагадаю, 1400 гривень, є довгі ручки. А ще ось така дуже мила сумочка, теж є довга ручка з двома входами, 1300 гривень. Появилися ще в новинках такі кросівки, це вже, напевне, шкірзам, 1700 гривень. Бо не написано, поки що не побачила. Дуже вони класні, легесенькі, до речі. Не бачу, з чого вони зроблені, нічого не написано. А тут знизу є, це все замінник. Дивлюся в 37 розмірі зараз. В'язана сукня довго в підлогу 1000 гривень зараз зі знижкою. А в складі віскоза, більша частина. І такі сукні в чорному кольорі теж є. Хороша знижка зараз. Є в чорному кольорі і в білесенькому, такий біло-кремовий колір є теж. Так, в новиночках ще такі є кардигани-джемпери. Сподобався. Ось так повішу. Така фактурна в'язка застібається на гузички, гузички з голограмою, кишеньки. Яка красота, такий товстенький.
І ціна зараз знижка 1000 гривень. В складі є віскоза. Такий ж само є, але вже без рукавів. А такий кардиган-жилет на гудзичках. Така ж сама якість. Можна поєднати з білою спідничкою плісе, яка продається і яку я показувала в минулих моїх відео. 900 гривень коштує така жилетка. Ще просто в'язані топи, темно-синій колір. З заворотом зверху, отак на грудях є силіконова смужка, щоб не сповзало вам. 700 гривень. В складі віскоза і поліестер. І знову, були в минулих відео, сьогодні додавалися кольори. Це 100% шерсть, 1600 гривень, є в такому бордовому кольорі. А це на короткий рукав. Це на короткий рукав і в рожевому є. Було би правильніше стати так. Ось такий красивий джемпер, 1600 гривень. Думаю, ціна не є висока. До речі, такий же джемпер на короткий рукав в Reserved вже дорожче коштує. Там вже підняли ціну. Дуже хороший, м'якусенький, це меріно вул і насичений рожевий колір. До цих джемперів на короткий рукав підійшли спідниці в силует А. Ось такі. Є пару кольорів, середньої щільності тканина, ззаду з гумкою, тут ще стягується, зав'язується. Це 100% котон і ціна 1460 гривень. Ось така спідничка. А така спідничка ще є в оливковому кольорі. Так, а в червоно-кораловому, такий насичений червоний, трішки інша, вона вже з гудзиками теж, а силуету є бокові кишеньки, 100% котон, 1160 гривень теж. І такі спіднички є у бежевому кольорі. Це довжина мідаксі. Так, сподобалася така блуза білосніжна з вишивкою, і бачу, що шерсті є в блакитному кольорі. <laughs> Хочеться все одразу показати. Дуже красиві моделі, притягують погляд, все таке індивідуальне, не штамповка, що, наприклад, одні там сорочки білі, червоні, всякі, їх купа, просто порозвішували по різним вішакам, а тут підходиш і річ кожна цікава, немає нецікавої речі, 1700 гривень. І як продумано, вишивка по-багатому, акуратна досить, сорочка така подовжена навіть чуть-чуть.
Ось так. Якби трішки, можливо, навіть і оверсайз, ну, можливо, трішки, можливо, ні, бо це я дивлюся, наприклад, в розмірі 40 в європейському, а це елічка, тому якби, ну, вона йде прямого силуету, ця блуза. Прекрасний склад, льон і віскоза, просто супер, 55% льону і 45% віскоза. Хочу подивитися ось цей джемпер, я показувала в минулих відео, різних інших кольорів були, а блакитного не було, тепер додався, який він м'якусінький. Це Merino Wool. Merino Wool, колір неймовірно красивий, блакитний, просто неймовірно, 2100. Рукавчик такий, як цільно кроєний, як реглан. Тут в них отак от, якби шви показані, довгий рукав, трішки такий, якби навіть оверсайз, бо це я дивлюся в розмірі S. Красота, красота, м'якусенький, не буде покусувати. Вау! Хочу додати, якщо я речі не показую, наприклад, ось ці, то вони в мене в минулому відео. Так що прошу дивитися, бо деколи пишуть, що я щось там не показала, я показую новинки. Якщо я речі не показую, то вони вже були в моєму минулому відео. Футболочка з принтом. 100% котон, 860 гривень. А ще сподобалися ось такі джемпери на короткий рукавчик, такі полуфутболочки в рубчик легкої в'язки, 860 гривень. І відчувається, що тут котон, можливо, навіть 100%. І є в білому з блакитним. Також в новинках є костюми. Верх, в'язана кофточка 860 гривень з пасочком, оверсайз, бокові розрізики. Дуже класненька і ціна досить низька. Відчуття, що є щось натуральне, а ціна невисока, тому дуже дивно. 70% віскози, супер, і лише 30 поліаміду. Ну, це в костюмі і є штани. В'язані штани палаццо, широкі донизу, середньої щільності в'язки, теж склад віскоза і поліамід, 70% віскози, класні бокові кишені і широкі донизу. 1200 гривень. Костюмам обійдеться 2000 гривень. Ось так. Вартий уваги по-любому. Такий приємний ще є колір моко. Такий моко до пудрового навіть. Такі штани є.
І базовий чорний. Базовий чорний варіант є теж. Ну, ці три варіанти, вони є базові. Ось так. Друзі, всім дякую, хто був зі мною у відео, хто поставив лайкосик, <laughs> хто написав коментар, підтримав мене. Цей тренч у мене є в іншому моєму відео. Ця курточка бомбер так теж є, так що я їх ще раз не показувала, але це все є у моїх відео. Ця куртка довга з каптуром, куртка-плащ. Рекомендую, дуже якісна. Я їх показувала на початку відео. Якби в фаворитах мого огляду, правда, ціна не є низькою, 3200, але дуже-дуже класна. Всім па-па і до зустрічі!